Вам вона зараз надо? Вам воно надо зараз? <laughs> Боже, Аліна, ти така гарна. Та все, чат. Чат, що за пікмі чат? Що за пікмі чат? Що за пікмі чат? Ви що, <laughs> подуріли? Боже, Аліна, ти така гарна. Дякую, всім дякую. Та можна, я інтерактив, щось прикольне знайти. Ну, знаєте, що я ще помітила? Тут складність мови в тому, що у кожного своя інтонація абсолютно. І, типа, в англійській мові ви кажете, типа, 5 слів подряд, а там 8. Тобто ви, як, ну, як типа, цілу фразу ви читаєте як одні, ну, коротше, я не знаю, ¿Cómo estás? Типа, ¿cómo estás? Mi amo, mi amo, mi amo Аліна, типа. Тобто воно повинно так, знаєте, одним словом. Я, коротше, їхала сьогодні з водієм. Він спілкувався чітко, повільно, сам по собі. Мені здається, через те, що він водій. Паузи відсутні майже так само, як і у французькій. Я французьку не знаю, але думаю, що да. Там тупо так тру-ту-ту-ту-ту-ту, отак от слова читаються, точніше кажуть. Я в шоці. Я просто в шоці. Це треба адаптуватись, це треба спілкуватись з людьми, це треба слухати їх, це треба кожне слово. Та перестаньте, чат, перестаньте мене нахвалювати. Потім скажуть, що стрімер зазнався. Або скажуть, ото вона цей чатерсів підкупає. Замовила собі кучу колечок, сумочок, брелочків. З якою швидкістю слова читаються? Дуже швидко. Дуже швидко, прям капець. Ну, там тупо отак, от, знаєте, як я зараз, типа, тараторю, типа, умовно, <laughs> да, Емінем в праймі, тупо тарахтять, тараторять, як я, типа, буваю. От так само і вони. Але мені дуже важко щось. То якось смішно це.